Так, пояснюй. Що ти робиш?
шість плюс дев'ять, так, е, шістірочки додаємо до дев'яточки одиничку, це буде десять, шість, п'ятнадцять, одиничку, дев'ять плюс один десять, ну, пишемо одиничку туди, один плюс сім це буде вісім, від п'ятірочки додаємо до вісьмірочки двічку, і залишається три, ой, значить, буде тринадцять. чотири плюс один це буде п'ять, і двоєчку переносимо.
Молодець. Записуй х дорівнює.
Ем, але можемо зробити навіть перевірку, чи правильно ми зробили.
Давай.
Тобто, якщо двісті п'ятдесят, або
В тебе вже записано, там є вже в тебе.
мінус, цікаво, чи буде таке число. Тут десять, бо від нулика що позичати, значить тут дев'ять. десять мінус дев'ять це буде один, один до п'ятірочки. Так, це буде шість по три. Значить, дев'ять переносимо. Тут так буде вже два мінус п'ять, це ніяк. Знову тут позичаємо, тобто тут вже не три, а два, дев'ять і... А, ой, переплутала. Від п'ятірочки ж ми можемо позичити. Ну, значить, тут три позичаємо, тут ще позичаємо. п'ять, десять мінус п'ять це буде п'ять, п'ять плюс тут вже два, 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 значить п'ять плюс два це буде сім. Тут вже залишається чотири, чотири переносимо і два переносимо. Зробили. Все правильно.
Правильно.
Тобто, і тут записуємо два. п'ять тисяч триста. От такий вираз.
Молодець. Записуй в зошит.